Привіт! Зараз я розповім, як можна взяти інформаційну довідку у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Ну, для цього треба нам зареєструватися на цьому сайті Мін'юсту. Далі ми заходимо в розділ «Отримати інформаційну довідку». От. Ну, перед цим я вже просто сьогодні заходив, він запитає, треба буде скористатися єдиним цифровим підписом. Я це роблю е, через е, Приватбанк. Е, Це зробили і от заходимо в далі вибираємо інформацію Державного реєстру речових прав. От, далі нам треба за адресою. Ну, наприклад, от нам треба подивитися, що знаходиться в Києві на а, проспекті Гагаріна, в одному з будинків, в одній з квартир. Зараз я вам покажу, як це треба робити. Ми вибираємо Київ, потім вибираємо район. Далі нам треба вибрати проспект Гагаріна. От, є. Ага, щось. От. Далі а, вибираємо, що нам потрібно, будинок, ми знаємо номер. Далі вибираємо, а, що нам потрібна квартира і її номер. І пишемо, щоб подати заяву. Треба буде е, сплатити. От, оплата м, коштує зараз е, тридцять гривень, і плюс тут е, комісія буде три гривні, і тут комісія буде п'ять гривень. І в результаті ми отримаємо от таку довідку, де буде актуальна інформація про об'єкт нерухомого майна, і дізнаємося, хто власник.